Ці весільні фото у бункері Азовсталі облетіли увесь світ. п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року побралися захисниця Маріуполя Валерія Карпеленко на псевдо Нава та прикордонник з Ірпеня Андрій Суботін на позивний «Борода». А через два дні, сьомого травня, Андрій загинув. Цю історію публікували чи не всі ЗМІ. Тепер вона увіковічена і в книзі пам'яті Ірпінської громади.
Я віддаю своє життя, але я взамін хочу пам'яті. Через що дякую вам, що ви так вдало, правильно рухаєтесь в тому шляху.
Батьки вже понад рік чекають на повернення тіла сина, щоб попрощатися з героєм як належить. А душу матері гріє все, що нагадує про нього.
На сьогодні люди повертаються з полону, люди повертаються за кордону, які жили в той час в Маріуполі, і вони згадують, згадують про Андрія в тому числі, не знаючи, хто він насправді. Те, що є сьогодні вже, це для нас дуже важливо. І я щиро дякую за цю роботу.
Над електронною книгою пам'яті почали працювати чотири місяці тому. Спеціальна робоча група із письменників, журналістів та дизайнерів за цей час увіковічила сто історій життя загиблих військових та двісті шістдесят історій убитих цивільних з Ірпінської громади. Перші історії презентували в другу річницю визволення Ірпеня від росіян. Перейшовши за ку ар-кодом, який зараз на екрані, з ними можете ознайомитися і ви. На цьому ж сайті можна зв'язатися із авторами проєкту, щоб доповнити існуючі розповіді чи повідомити нові.
Коли ти бачиш очі щасливих людей, які кохають, які обіймають свою родину, і ти розумієш, що цю людину вирвали з цього життя, що її більше з нами немає, то ти і посміхаєшся, бачачи цю, що людина була щаслива, і, і в кінці дійсно сумуєш і не можеш більше забути ці очі.
Для тих, хто не має можливості чи кому незручно читати в інтернеті, в Ірпені вже встановили два інформаційні термінали. Перший біля Центральної міської бібліотеки, другий у міському історико-краєзнавчому музеї.
Я вважаю, що ця робота сьогодні тільки розпочата. Дуже багато ще нам треба буде зробити, але ми не зможемо це зробити без людей, які володіють інформацією, які можуть поділитися, які можуть нам її віддати, чи можуть нам допомогти її поправити, чи нам уточнити щось. Тому тут дуже важливо долучитися кожному.